Класний Renault Scenic, Grand Scenic привезли з Європи, розмитнили, зробили сертифікат, готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО ось рядом, сервісний центр МВС. А ось наш автосалон, вулиця Миколи Грінченка, 18. Дуже багато класних автомобілів. Тепер детально про цю машину. Привезли з Нідерландів. В двох словах, автомобіль без ДТП, не фарбований жоден елемент, всі зазори рідні, фари рідні, лобове скло рідне, ну все скло рідне. Пробіг оригінальний, є документи підтверджуючі, тюфи. В максимальній комплектації є все. Ну, наприклад, панорама релінги, контроль полос, датчики світла, датчики дощу, спереді парктроніки, ззаді парктроніки, денні ходові вогні, ксенон, лінзи. І ось ця магічна надпись. Bose. Класна музика, акустика Bose. Оригінальні диски, бачите. Хороша літня резина. Ззовні виглядає як новий. Всередині салон як новий. Я думаю, камера передає, гляньте. Гляньте стан цього Гранд Сценіка. Красивий такий сірий колір. Фаркоп. З зчепленням все добре. Зразу акцентую увагу на цьому. Можливо, нічого й не тягали. Заведений, працює рівно, тихо. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, не глушились ніякі ЄГРи. Цим ми не займаємось. Гляньте, який стан. Двигун. Звичайно ж, DCI, 1,5 дизель. Всі його добре знають, всі його вміють обслуговувати. Економічний і їде. 110 кінських сил. Ну, ось так виглядає ззовні цей наш Grand Scenic. Тепер зразу товщиноміром пройдусь, покажу по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до 110 мікрон у Рено.
93 не фарбовано. Крила пластикові. У Меганів метал, тут пластик. 142, хвилинку, 137, 128, 125. Ну, щось тут трошечки більше б'ється. 136. Ну, походу, не фарбовано. Не виділяється кольором. Йдемо далі. 97, 88, 72, 82, 93, 93, 77, 54, 79, 56, 86, 83, 92, 111, 121, 136, 99, 98, 102, 89, 57, 78. Ну, не фарбований, друзі. Ось чуть-чуть тут на якихось 10 мікронів більше б'ється допустимої норми, але, походу, це, мабуть, так і є. Рідне. Так, тепер по документації. Є у нас дійсний техогляд Декра. ТЮФ, так називаємий, Нідерланди. 195 тисяч було січень 24-го року. Є ось тут заміни масла. 200 тисяч, 9 місяць 24-го року. 7 місць, до речі. Зараз 212 тисяч. Підемо подивимось наш салон. Салон збережений, акуратний. Зразу сюди ж дивимося. Раз. Акустика. Bose Energy серія якась. Потужний звук. Складування дзеркал є, всі 4 склопідйомника. І салон комбінований. Красивий. Панорама там все красиво.
Ось руль. Він як новий, з перфорацією. Круїз-контроль, мультируль, навігація, русифіцироване меню. Так, тепер ключа 2. І, до речі, безключовий доступ. Заглушив, завів. Ніяких помилок, нічого немає. Показує, що на ручнику. І 212 тисяч пробіг. Нет сообщений. Це значить, що ніяких помилок немає. Навігація, двохзонний клімат-контроль. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ось такий класний збережений салон, гляньте. В задніх дверях по два динаміка. Безключовий доступ, говорив, є. Шторки, столики. Красивий, сучасний мінівен і дуже комфортний. І подивимось наш двигун. Там є що теж показати. Ось він, знаменитий K9K. 1,5 дизель. Фари рідні. Рідні. ГРМ мінявся, гляньте, 187 тисяч, можна сказати, не так давно. У 23-му році. Четвертий місяць. Тут ось обслуговувався клімат. І ось ще тут записи, 141 тисяча 21 рік. Ще ось записи 19 рік. Ну, багато різних наклейок рідних.
Тому історія по обслуговуванню є. І щуп, і горловина все разом. До речі, ні пару, ні диму немає, це добре. Пробіг невеликий. І тут нічого не милось, грязне все. По вихлопу. Диму нема. І сажі нема. Ось такий Grand Scenic, друзі. Коротеньке відео. Хто шукає класний мінівен, кому потрібен такий, то приїжджайте на тест-драйв, вулиця Миколи Грінченка, 18. Також у нас є 11-го року Dorestyle. Дешевше набагато, теж дуже хороший. Тому, в принципі, є з чим порівняти і з чого вибрати. На цьому закінчую перегляд. Рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал Green Way Auto. І до зустрічі. Анонс, що у нас є доставка автомобілів по Україні. Умови індивідуально по телефону. На цьому все. До зустрічі.